Мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен. І сьогодні ми будемо розмовляти із Розалією Романовою. Ефір буде цікавий, насичений і ексклюзивний. Тільки у нас на Астрофеномені ви почуєте шокуюче передбачення від Розалії Романової. Залишайтеся з нами, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Будемо раді бачити нових глядачів у себе.
Пані Розалія, вітаємо вас на каналі на нашому, раді вас вітати. А, як завжди, маєте прекрасний вигляд. І сьогодні пропоную поговорити про те, що сталося, і про те, про що дійсно говорить абсолютно вся Україна. Міністропад в уряді, і з чим пов'язана така необхідність, чому саме зараз звільняють, до чого готовлять Україну? Чи це перші вже, знаєте, такі а, натяки на те, що наступним кроком може стати розпуск парламенту, і далі будуть все ж таки президентські вибори?
Щодо цих кадрових змін, я хочу сказати, що я їх передбачала і я казала про це. Єдине, що я якось чекала це ще більше на тому тижні, ну, бачите, воно визріло тільки зараз. Але, ну, воно, знаєте, як висіло в повітрі оцей, ця подія. Давайте ми подивимося протягом місяця, ні, навіть протягом от до Нового року давайте подивимося, що це може означати для України, що буде далі. Давайте отак от подивимося, тому що те, що воно буде, я це бачила, я про це говорила і, можливо, не пам'ятають. Так, дивіться, тут такі карти, тут в емоціях взагалі карта вежа, башня російською мовою. І ви знаєте, от, як вам сказати, часто я проводжу консультації для жінок, які знаходяться в такій ситуації, що вони хоч, кажуть, я не хочу це, мені не подобається це, оце погано, це теж погано. І коли я, ну, навіть от кажуть, я хочу продати квартиру, я хочу от продати квартиру, роз'їхатися з чоловіком. І я питаю, а куди ви хочете поїхати? А що ви хочете зробити? І тут ступор. І от ви розумієте, оця ситуація з міністрами, вона теж саме така, що їх розігнали, а що далі, нема чіткого плану. Тобто от такої послідовності, що ми робимо шаг, крок перший, ми робимо другий, і ми отримуємо такий результат. Результат у нас тут карта «Поиск істини». Тобто вони це спочатку зробили, а далі будуть дивитися, як це буде розгортатися і вирішувати, що робити далі. І Тут ще цікаво, що є карта домовленостей, тобто попризначають досить швидко, попризначають нових людей, але це знову ж таки буде якось не дуже системно, тому що знову ж таки у голові карта інтуїції, ну, карта, яка сила. Тут, бачите, дівчинка, вона бореться зі львом, вона його перемагає, але карта перевернута. Тобто оце все такі якісь конвульсії. Тут нема чіткого плану і чіткого сенсу, і нам треба просто спостерігати за тим, як воно буде.
Тобто, правильно я вас розумію про те, що ці усі зміни, вони а, не зрозуміло навіть із чим пов'язані конкретно, так? Чи це, наприклад, там із а, потенційними виборами президенту майбутніми, а, тобто щось хочуть міняти, а самі і не розуміють, навіщо це потрібно. Правильно розуміємо?
Ну, знаєте, я хочу тут згадати такий анекдот, він не дуже такий пристойний, хоча, я думаю, багато хто його знає, що коли в борделі щось не так, треба не ліжка міняти е, місцями, а міняти дівчаток, які там працюють. І ось тут от вони вирішили поміняти дівчаток, але, <laughs> ви розумієте, ситуація точно така, як в тому борделі, що ну так, зміни якісь будуть, які ніхто не знає.
Зрозуміло, спасибі вам велике, пані Розалія. Чи змусять всіх українських водіїв міняти права? Про це стало відомо а, нещодавно. А, така новина виплила в соціальні мережі. Давайте перевіримо, а, навіщо це потрібно, чи, можливо, заміна буде платною і таким чином хочуть а, дещо збільшити а, якісь певні податки, доходність і так далі.
Давайте подивимось на це, тому що мене це теж турбує. Я якраз теж хотіла своїми правами зайнятися. Але я бачу в цьому чітку таку паралель з мобілізацією. Тому що якщо чоловікам, знову ж таки, прийдеться йти міняти права, то одразу виникнуть до них і всі інші запитання, розумієте? Ну і знову ж таки, те, що це не буде так чи інакше за там бланки якісь, ну, тобто там не буде це безкоштовно, ну, у нас же ж нічого безкоштовного немає, те, що це такий додатковий збір коштів, це, це теж вочевидь, тут навіть у карт не треба питати. Давайте ми е, спитаємо таким чином, зробимо такий розклад на ситуацію, от як воно знову ж таки буде розвиватися, До Нового року. Ні, навіть не до Нового року. На рік. Давайте ми на рік подивимося от на цю ситуацію, наскільки вона буде дійсно впроваджуватися в життя. Цікаво, сьогодні у нас такі розклади. Чому я про це кажу? Дивіться, що цьому допомагає, тут карта місяць. І тут у нас знову такий же ж, е, така ж відповідь, як у минулому розкладі, що насправді ті, хто це роблять, вони до кінця не, не розуміють, на що вони це роблять. Розумієте? І це на користь усім, тобто всі, хто хочуть е, е, якось скористатися цією ситуацією, вони нею скористаються. Ті, хто хочуть якось її відтягнути, зможуть відтягнути. Що, знову ж таки, заважає? Тут шут дурак перевернутий. Ну, тобто, от вирішили, незрозуміло, що і на що вирішили. Вирішили. І тут в суті, тут карта справедливість, це дійсно карта документів, тобто, ну, це просто підтверджує, що так, ми питаємо про документи, про зміну документів і так далі. І дивіться, буде така ситуація, тут карта вибору, що спочатку вона буде дуже така, знаєте, розголуджена оця ситуація, що можна так, а можна так, а можна ще якось по-іншому. Ну, а потім воно все ж таки зведеться до якоїсь певної мети. Тобто потім оця мета, тобто, знаєте, як я бачу, що от вони це замутили, як то кажуть, і тільки всередині процесу вони зрозуміють, о, то з цього можна ще й от такий сенс мати. І от тоді воно якби так от піде в більш таке вузьке русло і будуть певні обмеження.
Дуже цікаво будемо спостерігати обов'язково за цим процесом. Президент Тайваню пропонує Китаю забрати в Росії його історичні землі. Давайте подивимось, які будуть дії в Китаї. Можливо, в Китаї вже має певні якісь стратегії, плани для того, аби повернути історичні землі, які належали Китаю історично раніше, так, але хочуть їх уже безпосередньо застосовувати, можливо, наприклад, по завершенню війни в Україні або в якийсь інший часовий проміжок.
Давно ми не розмовляли про Китай, не дивилися на Китай, і от про те, що я, що ми зараз з вами обговорюємо, я казала вже давно. І ви знаєте, я думаю, що цей момент, що це кажуть саме з Тайваню, це така їх спільна хитрість, розумієте? Тому що якщо Китай, ви розумієте, якщо сам Китай скаже, ну що, пора нам наші землі забирати, ну це скандал. А якщо це говорять навіть такі, як вороги Китаю, про те, що а от подивіться, може ви туди там хочете зазіхнути, то ніби Китай тут і не при чому. Але те, що Китай вже їх захоплює, ви розумієте, я час від часу дивлюся все ж таки російські новини, ну просто щоб розуміти, що де відбувається. І у них час від часу такий є момент, що е, новий порт по, ну, в Росії побудували, але це такий е, порт, який має статус внутрішнього порту Китаю. Як це? Розумієте? І знову ж таки, там, де от, е, цей кордон, там дуже багато шлюбів між е, російськими жінками і китайцями. Тому що, знову ж таки, китайці не бухають так, як росіяни. Знову ж таки, у них не вистачає жінок. Розумієте? І виходить, що хто народжується? Так? От якщо мама росіянка, батько китаєць, а потім вже, це, це ж не тільки що, це вже двадцять років, там, може тридцять, з моменту розвалу е, е, Союзу це вже відбувається. Розумієте? От воно вже йде, це захоплення. Просто йде момент, коли воно буде узаконено. Давайте, знову ж таки, на рік подивимося на дії Китаю, конкретні дії Китаю у цьому напрямку. Тобто тут треба розуміти, що це не якась нова думка, а це е, просто процес, який вже відбувається. Е, дивіться, тут знову ж таки є карта зобов'язань. Вона поки що лежить отак от на боку, але це говорить про те, що, ну, знову підтверджується, що цей процес вже йде. І, е, ви знаєте, зараз от до мене як прийшло, що м, треба чекати, от запам'ятайте ці мої слова, що якимось чином е, Америка буде теж Китаю казати, а що от ви там з Росією, от що там у вас з кордонами, а подивіться туди. От ви побачите, будуть такі розмови. Зрозуміло, що не прямо таки від президента, але від певних сил Америки от будуть такі розмови. Знову ж таки, що допомагає в цій ситуації? Ну, дивіться, тут ми все ж таки, оскільки тут Росія і Китай, то навіть не зрозуміло, кому це може допомагати, хоча ми дивимося зараз якби з боку Китаю. Тут карта ілюзій, обману, заплутування і так далі. Тобто вони поки що плутають карти і виходить таким чином, що Росія, ну не те, що не помітить, як це відбудеться, ну воно вже відбувається, і Росія вже не помічає. Просто, знову ж таки, буде, все рівно буде той момент, коли Росія почне розпадатися, і Китай просто прибере собі своє, те, що вони вважають своїм. Знову ж таки, вони поступлять, чи як будуть діяти як росіяни. Вони будуть просто захищати китайців, які, ну, якимось чином опинилися на цій території. І все, і будуть вважати, що вони правильно, законно роблять. У них будуть точно такі ж підстави. Землі раніше були наші, зараз там живуть китайці, розмовляють на китайському, на китайською мовою, ну і все, а ми їх захищаємо. Е, ну і е, тут є карта вибору. Знову ж таки, от цікаво, що е, карти так, от я їх і мішала, мішала, але вони все рівно е, такі ж самі вийшли. Тільки вона в прямому положенні вийшла, ця карта, що, ну, я думаю, що тут вона навіть якось і е, говорить про те, що дійсно вони підуть таким самим шляхом. Зроблять якісь там вибори, зроблять там якісь таке, щоб ця територія сама сказала, так ми Китай, ми хочемо бути з Китаєм, ми не хочемо бути в Росії, ми не Росія.
Дуже цікавий прогноз. Будемо також дивитися, як буде що відбуватися. Але щиро по-українськи хочеться, щоб все ж таки Китай як можна швидше розпочав уже назад забирати історичні свої землі. <laughs> А, власне, ще одна новина, не із приємних, яка гуляє соцмережами, аварія на Південноукраїнській АЕС. А, давайте подивимось, чи є загроза в повітрі, а, чи не збільшився радіаційний фон, а що потрібно робити, можливо, потрібно вже зачиняти свої вікна і, власне, остерігатися загалом виходів на вулицю.
Ну, ви знаєте, як киянка, яка була у свідомому віці тоді, коли сталася Чорнобильська АЕС, я це все пам'ятаю, у мене потім мама туди їздила, працювала, вона була гідробіолог, тобто вона досліджувала воду і так далі. Я добре пам'ятаю, що, розумієте, оця вся радіація, вона не те, що от таким рівним шаром розподіляється по якомусь колу. Дуже важливо, куди вітер віє, куди він, який був напрямок тоді, коли все сталося, як воно потім помінялося, знову ж таки, як рухається вода і так далі. Тобто такого, щоб усім треба от по всій Україні замикати вікна, чи навіть там, де це безпосередньо близько, ну, таке, так воно не працює. Давайте ми зараз подивимося, наскільки взагалі це, ця ситуація серйозна, ну і вже виходячи з цього, будемо думати, що робити. Дивіться, от результатом тут лягла карта, яка каже про це колесо фортуни. От в такому положенні це нещасливий випадок. Так? Дійсно, там щось негарне сталося, але карта лежить навіть не в найгіршому своєму стані, а трохи вже поліпшується. Тобто далі нам треба чекати поліпшення. Тому що, знову ж таки, якщо е, звертати, я її так от прямою покладу, е, згадувати те, що було в Чорнобилі, там же був декілька місяців навіть, і така ситуація, де все це могло погіршитися. Там же ж пожежа, вона тривала, її треба було гасити, і це була теж дуже велика така біда, як скільки життів було покладено на те, щоб цю пожежу згасити. Тому що якщо б він вибухнув ще раз, а така загроза була дуже велика, то це було б, ну, взагалі, це важко навіть описати, що б це могло бути. Тут у нас така ситуація, що гірше не буде, тобто локалізували цю ситуацію. Це вже дуже добре. Далі, суть питання, тут карта суд. Ця карта, вона каже про те, що відбувається щось, де, ну, як вирішується, хто правий, хто винуватий, кожному роздається чи нагорода, чи, як то кажуть, дають люлей. І це каже про те, що ця ситуація, вона закономірна. Тобто це не те, що от незрозуміло, що сталося. А ми будемо бачити новини, що там будуть як розкладати по поличках, що була така ем, як ем, черга подій, які до цього призвели, ну і є винуваті, ну і є ті, хто якось вчасно все ж таки це не довів до зовсім поганої ситуації. Загрози, як такої, що дійсно не виходити з дому і закривати вікна, тут нема. Знову ж таки, в Таро нема карти, яка каже про радіоактив, радіоактивність. Але ну, можна якось подивитися на них і побачити, що є загроза. Тут нема загрози. Головне, що тут є, тут, от бачите, карта Жрець перевернутий, це карта авторитету, який е, порушений. Тобто, розумієте, коли щось відбувається, ну, знову ж таки, у росіян на їх е, атомних станціях. Ми радіємо і ми показуємо на них паль-, пальцями, кажемо, які вони недолугі, як вони не вміють е, е, з важливими речами впоратися. Ну зараз от ми так підставилися. Тобто, в першу чергу, ця ситуація – це такий удар по нашому авторитету перед світовою спільнотою. І це прикро.
Дякую вам, пані Розалія. Рухаємось далі по наших питаннях. А чого очікувати Часовому Яру, яка буде там обс-, ситуація складатися найближчим часом? Зазначу про те, що це питання від наших глядачів. А минулого разу ми з вами спілкувалися якраз на тему обстрілів, на тему ситуації в Україні загалом. І а, дуже просять подивитись а, саме питання Часового Яру.
Давайте подивимося на найближчий місяць, тому що тут все дійсно, як знаєте, вагу має кожен день. Ну і, звісно, ми хочемо, щоб ми його втримали і щоб ми звідти відсунули ворога. Ну, от давайте будемо дивитися на це наше бажання. Ну, дивіться, тут у нас є і карта башня, вежа. Вона лежить в такому от стані, що вона перевертається. Ну, в такому стані це зовсім важка карта. В такому це, як знаєте, це суть ситуації, що не те, що ми його втримаємо все ж таки, що от навіть ну, якось більше десь закріпимося і так далі. Про це карта говорить. Тут є ще у нас карта дьявол, тобто, ну, такі важкі карти, але вона теж перевертається. Тобто це говорить про те, що, е, знаєте, це буде як такий нарив, який і не запалюється далі, але і не заживає. Тобто, от, знаєте, гній, він продовжує там бути. От на найближчий місяць, тобто, по великому рахунку, ця карта, цей розклад каже, що найближчий місяць все буде так, як воно є зараз, з невеличким покращенням для нас. Але потім результат у нас все, все ж таки йде карта Сонця, яка теж підіймається. Тобто ми все ж таки його виборемо. І ще, що нам допомагає, тут от карта пошук істини, який перевертається. Тобто, от ви знаєте, я продовжую казати про те, що основний е, Такий поворотний, як то кажуть, момент, важливий момент у цій всій ситуації взагалі з війною, він буде тому, що в Росії розпочнуться свої такі негаразди. Ми це бачимо, що ми розгойдуємо так, цю ситуацію, знову ж таки, Курська область і так далі. Але ви розумієте, ну це от не дарма кажуть про російського ведмедя, що він, він спить, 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 поки він спить оцією зимовою спячкою, то його там нічого не може е, збудити, але якщо він вже прокинувся, то вже гайки, як то кажуть. Ну і е, насправді ця ситуація покращиться не тому, що ми відвоюємо чи візьмемо е, це там під свій контроль і так далі, а тому, що їм стане не до Часового Яру, і вони самі підуть займатися своїми справами.
Дуже дякую вам за вашу розлогу відповідь. І ще одне місто, яке просто благають, щоб подивились саме ви, це Покровськ. Якою буде ситуація там? Розуміємо, що зараз досить складно, досить напружено, проте, можливо, щось побачите ви хороше.
Давайте будемо дивитися. Зрозуміло, що туди е, ну як, дуже багато зусиль е, направляють вороги, тому що, ви знаєте, у мене багато друзів на Дні, Дніпропетровщині, і в Кривому Розі, і в Дніпрі. І ще колись-колись, от я там теж дружила, ну і досі ми спілкуємося з акторами театру ка ве ен Де Ге У. От я думаю, багато хто пам'ятає цей колектив. І ось вони мені перші сказали таку, такий жарт, що Київ – це столиця України, а Дніпро, ну на цей той момент Дніпропетровськ, це столиця на чорний день. Розумієте? Тобто це дуже важливе місце. Місто, місце, ну це дуже-дуже важливо для України, і воно дійсно, якщо на одну важель е, поставити Курську область і Курськ, а на іншу Дніпро, ну Дніпро це набагато важливіше, розумієте? І тому вони от так себе і поводять, що хрен з ним з Курском, ми тут будемо продавлювати. Ну, давайте подивимося, як це буде. Тобто, знову ж таки, ми хочемо, щоб Покровськ був під нашим контролем, щоб звідти відсунути всю цю ситуацію. Так, ну тут основна карта, карта жриця. Жриця завжди отримує те, що вона хоче.
Хоча карта перевертається, і це означає, що е, буде важче. Хоча весь цей розклад, він е, не каже про те, що такі захоплять і такі підуть далі. Що нам е, допомагає? Карта туз мечів, і він поки що прямий. Тобто ми даємо відсіч, ми, ми ну, робимо все, що можемо. Е, на позиції, що заважає, у нас лежить карта перемоги, перевернута, колесниця, переможний рух вперед. Вона підіймається, тобто важче не буде, воно потрохи-потрохи буде е, ліпше. І е, кінець тут знову ж таки, ну, е, карта результата, е, вона вже сьогодні була, дівчинка і лев, і бачите, дівчинка, вона перемагає цього лева, так? І вона лежить в прямому положенні. І знову ж таки, оце говорить, що ми е, переможемо в цьому, ну, конкретному місці не силами, не тактикою якоюсь, не, не зброєю, а знову ж таки просто дочекаємося того моменту, коли е, тут така ж сама ситуація, скоріше всього, воно і буде одночасно. Більш запекла е, боротьба у Часовому Ярі, але вона там і довша. Розумієте, по великому рахунку Часового Яру його вже як, ну, е, місця, де живуть люди, вже нема. Розумієте, це, це поле бою. Так? А Покровськ, він все ж таки от є. І він буде, і він буде наш.